Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до такої теми. Ходять чутки, що Залужний, верніше навпаки, Зеленський примусив Залужного випустити рашистів з Бучанського котла. Ви пам'ятаєте, коли була Буча, коли звільнили, і а, там були якраз оті вагнерівці. Ось, давайте подивимося, чи правда це була, чи ні, яка була дискусія між Залужним і Зеленським на той момент. Ну, Залужний тут, в принципі, він сопротивлявся, але чомусь, чомусь він здався. Чомусь він здався. От яка причина? Яка причина? Тут причина, в мене таке враження. Зараз я стопроцентно подивлюсь, чи я права. Так, а, дивіться, скоріше за все, Зеленський на нього натиснув а, звільненням. Угу. Що він звільнить його і все. Ось якось так. Тобто, Зеленський попросив, попросив його. Тут був наказ конкретний. Тут був конкретний наказ. Ти їх випускаєш. А тепер зараз, ну тут стопроцентно, а тепер зараз ми подивимося, хто його попросив. Верніше, Зеленський сам про це, сам це все зробив. Верніше, наказ дав сам від себе. Це його була ідея. Це була ідея Єрмака. Чи це попросили партнери, російські партнери? Зеленський. Мені здається, ми вже такий розклад робили, але ви попросили зробити ще раз, десь ви це чули, я не знаю де. Я, на жаль, не записала, хто це був. Неважливо, правда? Проблема в тому, що я з комп'ютера я можу скопіювати, з мобілки можу зробити скріншот. Коли роблю скріншот, там видно узір, але не видно ім'я не завжди. Гаразд. Зеленська. Ідея. Чия була ідея? Зеленського, Єрмака чи партнерів російських? Хм. Ви знаєте, по дияволу іде, що людина не могла інакше. Тут вона була змушена діяти. Бо по дияволу це завжди якась прив'язка. Тобто в нього не було іншого виходу. Він тут прив'язаний в цій справі. Єрмак. Ну, Єрмак.
Скоріше за все, не від нього, а от російські партнери. Тому що тут, дивіться, тут диявол на Зеленського випало, а цей, скоріше за все, він посередник. Посередник. Але тут Єрмак не до чого, до речі. До речі, ось тут Єрмак не саме в цій справі. Тут був Зеленський і, бачите, сонце випало на Росію. Тобто російські партнери. Ось якось так. Тобто Зеленський а, зробив а, послугу. Угу, він жертва. Тобто Зеленський жертва, ним маніпулюють. Але з другого боку, дивіться, аж три карти старшого аркана. Тут старший аркан. Мої дорогенькі, це, тобто, карти хочуть нам сказати, що це була дуже серйозна справа. І все рівно Залужний поплатився своєю посадою, хоча йому пригрозили. А я зараз щось ще запитаю. Чи розкаже колись Залужний? Ну, він зараз блокований. Зараз він блокований, на нього тиск іде. Але чи колись? Колись вийде ця правда? Чи вийде ця правда колись? Так чи ні? Одну карту тягну, так чи ні? Вийде, але, бачите, дуже повільно, і вона частинами вийде. Вона вийде частинами, не одразу і не все, не всі подробиці будуть. Не всі подробиці. Угу. А знаєте, коли це буде? Коли режим Зеленського впаде. Угу. От тоді. Коли впаде режим Зеленського. Тоді знайдуться люди, які це розкажуть. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!